Привіт, мої чудові глядачі Backyard Dacha. Я сьогодні з мікрофоном, бо того разу, коли я випускала відео, то одна моя підписниця сказала, що більше не буде мене шукати, бо мене дуже погано чутно. Я виправляюся. Тому, якщо у вас зауваження також до відео, то прошу вас надсилати свої коментарі і буду вдосконалюватися. Дякую за зворотній зв'язок, мені дуже приємно, що ви слідкуєте за мною. Тож, сьогодні поговоримо про насіння, про підготовку до розсадного сезону. Що треба знати до того, як посадити перець? Ми знаємо, що нам треба купити насіння якесь. От, а прийшли ви у супермаркет, я, наприклад, перший раз прийшла до Епіцентру, побачила неймовірну кількість а, всяких різнокольорових пачечок. Ось зараз переді мною лежать а, теж трошки забагато, ніж мені потрібно, але ж не можна встояти перед цими кольорами. А, вперше, коли я дивилася на ці пачки, то дивилася на малюночки. Зараз я а, трошки по-іншому до цього ставлюся. Я обираю лише гібриди і лише е, Голландія, десь так, Франція, мабуть, ще. А от, е, мабуть, це примха, але коли я купляю а, оце, Голландія, а, перець Любов, а, Голландія, Сінгента, а я саджала і перець, і томати цієї фірми. Тут ми можемо побачити назву, тут написано «Садиба Центр». Є інші виробники, які фасують ці, це насіння. І тому не треба плутати, коли ви дивитеся на пачку, що ви купляєте. Ви купляєте фірму Сінгента насіння, чи ви купляєте цієї фірми, яка розфасовувала це насіння. А от, а я дійсно дивилася спочатку на оформлення, оздоблення упаковочок, на фірму, яка роз... ну, коли не знаєш, не розумієш, то купляєш кота в мішку. А, так, так я купила насіння томатів. У мене є відео, коли купляла чорний, здається, трюфель, а, от, а виросло з цієї пачки три різні види якихось томатів. А тут, коли я купляю гібрид голландський, я впевнена, що всі ці десять насінинок зійдуть, я буду мати десять кущиків саме такого перцю, як тут намальований. Це точно однозначно. Коли е, ви купляєте, ви маєте для себе е, зрозуміти, ви хочете високі рослинки чи низенькі.
От, високі потребують формування, тобто ви одразу уявите, де ви будете її саджати, і те, і те добре, і те, і ті, і ті насіння, ну, чудові. От, просто, щоб ви уявляли, як ви будете саджати і скільки у вас є місця. От, як ви будете підв'язувати таке. А от, а потім, <clears throat> коли ви відкриєте пачечку, там будуть насінинки різного кольору, якщо купляєте. От, то це значить, що вони оброблені. От, наприклад, тут написано те, що оброблено, і це добре, це захист для нашої майбутньої розсади. Не треба цього лякатися, що це щось таке дивне-дивне. От, а, далі, що ми будемо дивитися? Будемо дивитися ранній сорт чи пізній сорт, ну, як нам треба, як ні, то вирощуємо, як нам а, таке. А, поговоримо про строки посадки. А, то, звісно, що у Харкові і в Севастополі по-різному, в різний час ми висаджуємо, якщо у відкритий ґрунт насіння. А от, а, тому треба на це звернути увагу. Ну, але якщо ви будете у Харкові садити у теплицю, то можна висаджувати у той самий час, що і для Севастополя. Тож, коли ми саджаємо, ми собі знаємо, наприклад, там, я буду саджати першого червня, так? От, або там раніше, ну, для прикладу, для першого червня візьмемо. Ми саджаємо, цей перець має бути розсада шістдесят днів. Вона у нас шістдесят днів буде тут рости і будемо її поливати. От. А, тому треба взяти календарик і відрахувати, коли ж ви будете саджати. От, шістдесят днів це розсада вже вона як з того моменту, як вже зійшла. От, до того, як сходить, це ще днів десь до чотирнадцяти. Перець ходить десь до чотирнадцяти днів. Може трохи раніше, може там шістнадцять. Це не добре, не погано, це така енергія у цього насіння. Але десь чотирнадцять днів він сходить. Тобто додаємо до шістдесяти, додаємо ще чотирнадцять. І сім днів можна додати на ризики. Може трохи температура десь там не підходила, десь там скакнула, може ще щось. От, ще сім днів додаємо. Тобто, що ми додаємо? шістдесят, чотирнадцять і сім. От, і від першого червня назад рахуємо, рахуємо. І у нас виходить що? Виходить Що саджаємо десь з дев'ятого по шістнадцяте березня. От, дев'ятого, якщо ви ризики не враховуєте, шістнадцятого, якщо ви сім днів оці врахували собі на ризики. Їх можна враховувати або ні, ну, наскільки ви впевнені в своєму насінні. А от, а, тобто з дев'ятого по шістнадцяте березня можна висаджувати всю цю красоту на розсаду. От, запам'ятали, по строкам розібралися. Коли ми вирішили, що ми сьогодні саджаємо, посадили, далі записали. Я собі зробила свій садовий щоденничок, отакий для себе. Не купляла, так зробила. Це я. Це мій сад... моя дача, це моя лохина, яка росте на дачі. От. Для себе тут зробила дні останніх заморозків по нашій країні, деякі, коли останні заморозки. І від них можна рахувати а потім теж, як нам що саджати. А тут місячні календарі роздрукувала для себе, і в тому числі місячний календар. Тобто, якщо ми з дев'ятого по шістнадцяте березня вирішили саджати перець, то можна подивитися у місячному календарі, який день буде сприятливим для посадки, і так і посадити. От. І коли садимо, записуємо. От. Тут тюльпани я посадила, поки що на цей врожай тільки тюльпани посадила. Записала тюльпани, посадила дев'ятнадцятого цього грудня <laughs> на День Святого Миколая. Ай-яй-яй. А от далі запишу перець, далі запишу баклажан, далі запишу томати. От, і далі можна буде, запишу виробників, схожість. Я не пікірую, але якщо ви пікіруєте, то пікіруємо в ґрунт, коли висаджуємо перший врожай. Ну, далі можна записати собі, сподобався чи цей сорт чи ні, наступного року саджати чи не будемо. От. Цього року, того року я саджала перець Любов, цього року купила дві пачки. Це сорт, який буде, сорт, вибачте, гібрид, який буде ну, увесь сезон. Я останній збирала, мабуть, у листопаді вже. У мене на Фейсбуці там я відео виставляла, коли я фарширувала останні свої перчики. Вони вже були трохи маленькі, бо вже холодно, але геть непримхливі з догляду Був тільки полив. От тільки полив і, може, нижні гілочки пообривала. От. Абсолютно рекомендую для тих, хто там, може, для новачків, дуже-дуже. От, спочатку він зелений в технічній а, своїй стиглості, потім червоним. Класний, <laughs> я кажу, непримхливий, це геть добре. А от, а про пікірування, якщо а, теж ви, коли збираєтеся саджати перець, а, треба собі зрозуміти, коли ви купили насіння, вам ще треба буде а, зрозуміти, ви будете в одному там тазочку їх садити, або будете в окремих стаканчиках. Я буду в окремих стаканчиках садити, тому пікірувати я не буду. Так, але вже це інша тема. Наступне відео буде про те, як ми саджаємо перець. Далі, ще в мене цього року перець Клерені, теж, бачите, еф один, це гібрид. От, чудовий гібрид, це невисоч-, невисокий такий кущик, але всипаний червоним м'ясистим таким а, <laughs> перцем, кубовидний. От. А що мені зацікавило, Джемені, це чудовий, абсолютно найкращий гібрид, я вважаю. І для того, щоб закохатися у вирощування перців, я думаю, потрібно посадити жовтий перець. Я коли посадила жовтий перець, то все це як прикраса, ну, дачі, це ну, і радість від того врожаю на фоні зеленого листя такого пишного, яке собою затіняє самі плоди. Плоди, ну, неймовірного кольору, розміру, на смак теж класні. От, круто, круто. Але ось <laughs> щось один, бачите, різні пачки. От, і одні написали, що це а, ранній а, сорт, а інші написали, що це середньостиглий сорт. Ось мене зацікавило, тому я посаджу два, і мені дуже цікаво, чи вони будуть різні. От один, не сорт, гібрид, вибачте, один і той же самий Джеміні, як він буде, <laughs> хто виявиться правий. Потім напишу відгук про виробника. От, так я написала відгук про Сідеру, от, про томати, яку я розповідала, що купила і виросли трохи не те, що я очікувала, то вони мені відповіли все, дуже їм вдячна, що вони відповіли, ну, читають відгуки клієнтів. От, запитали номер партії, Там, в чому була похибка. Ну, а у мене пачка була на дачі, і того року навесні до дачі ми не доїхали, то далі ми, ну, не спілкувалися з фірмою. А так, ну, я дуже рада, що вони відкликаються на а, відгуки клієнтів. От, а тут перевіримо, <laughs> хто з них правий, і хто поклав Джемені, а хто не Джемені. От, ще одних вісім, других десять насінин. Це, ну, такого розміру великого, жовтий, такий класний-класний перець. А, те, що там ще ультраранній перець, кубовидний. От. І Клаудіо еф один теж перець, а, в такий величенький, а, ранньостиглий. От. Ще хотіла сказати, такий маленька ремарочка, що коли ми бачимо, що ранній перець написано, то ранні перці рідко бувають такими аж в сантиметр стінкою, такими, як в супермаркетах продаються. От, коли ранні, ви бачите, що ранній стиглий, то трошки в нього, ну, товш, тонша стіночка, ніж у тих трохи що середні і пізні. Так, щодо гіркого перцю, гострого, от я цього року хабанера купила. А от його садимо раніше, звісно, він довше сходить, довше росте у нас. От, німецький купила цього року. А от, і що треба знати, що поки ми саджаємо на розсаду, то хай вони поруч можуть і рости, і солодкий, і гострий. Але коли зацвітає, то треба їх подалі одне від одного. Ну, зацвітає в нас же розсада, ну, я думаю, у вас також, у мене а, у відкритому ґрунті. А, так, отакі нюанси. А потім ще треба перед вирощуванням а, зрозуміти, де ви будете цю розсаду ставити. Для пророщування насіння перців потрібно створити температуру двадцять п'ять двадцять вісім градусів, до тридцяти навіть градусів. От, без протягів поставити, забезпечити насінню для пророщування парниковий ефект. Я насіння, до речі, не пророщую. Можна пророщувати. Для цього достатньо взяти ватні диски, змочити, покласти між ними насіннячко, на тарілочку, в пакетичок поклали на тепленьке підвіконня. Якщо у вас тепле підвіконня, як ні, то створити теплий є мати з підігрівом, чи, ну, я думаю, ви <laughs> розберетеся, як вам зробити тепло своєї тарілочки з насінням. І як тільки ви побачили маленькі проростанчики такі, то там обережно взяли це насіннячко, може пінцетиком акуратненько, поклали у стаканчик чи куди ви будете висаджувати це, на цю насіниночку. А от, присипати десь пів сантиметри ґрунту, не більше, бо якщо ви будете заглиблювати, то вони тяжко будуть проростати, перець тяжко проростає трохи. А от, і що треба ще? Не заливати. Ну, це ми <laughs> поговоримо, куди будемо саджати, то я вже а, цей, а, <laughs> рвуся вже посадити. А от, а що ще? Про виробника розказала, про строки посадки, я думаю, цікавило всіх найбільше. А, потім, що потім? Потім вже треба садити. А, брати наші пачки і садити. Записуємо все в наш щоденник, записуємо, коли посадили, коли насіння зійшло. А от, пророщувати насіння, як я вам казала, не обов'язково. Якщо таке насіння, гібриди, які ми купляємо, то я саджаю прямо в ґрунт. У мене всходять всі, все насіння, тут написано десять, значить в мене буде десять. От зараз ще не знаю, як мені по два посіяти, чи, <laughs> чи усі посіяти. Може собі та мамі посіяти, не знаю ще поки вирішую, як мені посіяти. От, е, у лютому ще посадити можна е, насіння петунії, е, черешкової селери, е, перець баклажани. Ну, це я буду садити наприкінці лютого, а хто там пізніше, хто живе північніше, західніше, то трохи пізніше, звісно, щоб не застали перець наш морози і холода у ґрунті. Це теплолюбива така рослина, і навіть поливати треба її буде теплою водою на городі вашому. До нових зустрічей! Наступного разу садимо разом перець. Гаразд? Bye-bye, ваша Backyard_dacha.